Дивіться, яку акцію знайшла в АТБ. Банан. Перший гатунок 39,95, 40 гривень кілограм. А раніше був він занадто дорогий, по 50 чи по 60 був. Надо брати? Дивіться, яку віточку. Ось. Гляньте, як вони класно виглядають. Оце можна брати. Берем. Берем. І ще, дивіться, ще є. От фундук. Ми з України. Це наші. Я підтримую українського виробника. 107 гривень 20 копійок. 150 грамів. Ну це на кожен гаманець. Для когось це дорого, для когось це не дуже. Бачите, Україна походження, Україна. Вон. Україна походження, Україна. Бачите, як фундук сушений. А ось іще є мігдаль. 81 гривня 30 копійок. І акцій більше немає. Цукати ананасові 39,40. Ну, на абрикоси сушені 62 гривні 30 копійок в АТБ. Так що завітайте в АТБ. Фундук це, звісно, сила. 107 гривень 20 копійок. Ми з України. А банани по акції вон 39,95. Це так. І лимон. Перший гатунок 62,95. А яблука Фуджі перший гатунок. А це я не знаю, який гатунок. Це, мабуть, яблука другий. О, це яблука другий гатунок. Бачите, всі точки з мошками. Тут мошки ще літають. 7 гривень 49 копійок. Біжіть бігом. Вон, бачите, шора. Шора в АТБ. Завітайте. Завітайте, завітайте. Ой, на мене так люди дивляться. Я ніколи не звертала уваги, коли я знімаю відео. Ну ніколи мені ще на людей дивитися. Ви кажете, що так легко це знімати ціни в магазини і вести свій блог. Повірте мені, це не дуже легко це робити. Баклажан 20 гривень 95 копійок. Супер баклажан. А ось баклажан різнокольоровий 29,95. Вон він, бачите, лежить. В місті з імбірем. Як свиням ото накидали. Огірки другий гатунок 48,65. Бог ти мой. І викинуть жалко, і думають, може ще хтось купить. А чого у вас тільки другий гатунок? Напишіть ще третій гатунок. Или знижка 50%, или просто виставіть возик і напишіть гратіс, і віддайте людям, може переберуть і кое-що заберуть. У нас народ голодає. Викинуть жалко. І ціни такі луплете. Помідори 24,95.
Супер. Що у нас по олії? Олейна 49 гривень 80 копійок. Бачите, чумак золото. Ось воно. Золота олія чумак. Ну да, по такій ціні вона дійсно золота, 61 гривня 50 копійок. Літра навіть нема, 900 грамів. Не олія, а золото просто. Біжіть бігом в АТБ за олією. Золотою прям. Дивіться, вівсяні пластівці йдуть зі знижкою 27 гривень 30 копійок. Отримай одну картку. Ну, якби вона була безплатна, я б, мабуть, тут карток кучу отримувала, а так я на неї не хочу навіть платити. Все одно не виграєш. 20, он, делюкс 37,50. Оце, кстати, непогані пластівці вівсяні дрібно зернисті. Оці можете брати, вони йдуть. А ось крупнозернисті. Я крупно брала, але їх проварювати треба. Ці теж, ну ці трошки менше. Оце делюкс, самі смачні вівсяні пластівці. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, натискайте на колокольчик, не забувайте. Хто там в ничку дивиться і не пише, зря ви не пишете, я вам цікаву відповідь би дала. Дивіться, ще що я знайшла в АТБ. Тунець зі знижкою йде. Тунець шматочками у власному соку, банка пошкоджена, 53 гривні 90 копійок. У власному соку, а так 71,90. Оце можна оцю банку взяти. Бачите як. Шукайте отакі товари. Оцінені именно. Якщо вони можуть його оцінити на 53 гривні 90 копійок, ого, скільки вони заробляють. Значить, вони ж все одно в мінусі не йдуть на ньому. Інтересно, скільки в закупці стоїть така банка? Хто знає, делюкс. По чому беруть магазини? Наверно, гривень по 40 чи по 30. Так, і покажу вам ще ціни на яйця в АТБ. Без коробки 2 гривні 88 копійок одне яєчко. Що тут порядка немає? Що це тут таке? А в коробочці вам буде трішки дороже, по 38,70. А ось є по 32,40. Ну, наверное, зависит все від розміру яєчка. Перепелині 62 гривні 40 копійок. Скільки там їх? 20 штук. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і завітайте в магазин АТБ.